Десь критикують, що це було сказано. Ердоган дуже гарно вливав кошти і зброю повстанців, ті, що могли під його бути контролем.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Президент України каже, що юридично не може, не може території, які Росія окупувала, визнати саме такими, тобто визнати російськими. Це неможливо. З іншого боку, він нібито каже про те, що може зупинитись або принаймні припинити вогонь, або принаймні сісти за стіл перемовин, як я розумію його слова, якщо Україну офіційно запросять в НАТО. Це не означає, що Україна стане членом НАТО одразу, але принаймні отримує офіційне запрошення. Я розумію, що є труднощі перекладу і що в західних медіа розійшлося трошки інша версія того, що сказав насправді Володимир Зеленський, але посил, здається, такий самий. Що думаєте?
Ну, дивіться, по-перше, так, згідно Конституції ми не маємо розкидатися територіями. Це факт і це те, те, що не обговорюється. Але, наприклад, посил, якщо його дивитися не абсолютно так, що от як скаж, як скажуть, так і буде, да? Або як говоримо, то це вже доконаний факт, то виглядає наступним чином. Це формування переговорної рамки. Тобто ми демонструємо, в першу чергу Трампу, про те, що ми готові розглядати різні варіанти. Це один із сценаріїв. І треба, ну тут президента десь критикують, що це було сказано за межами держави. Да? Тобто не за межами, а для іноземного слухача, глядача і політикуму. Але я тут не є критиканом, є потреба давати певні сигнали всередину України суспільству, і є потреба давати відповідні сигнали іноземній аудиторії. Зважаючи на те, що світ зараз прозорий, і світ, він всеосяжний в сенсі інформаційного там елементу, то рано чи пізно меседжі доходять і туди, і туди. Але в нинішній ситуації я вважаю, що це все-таки пас е, до переговорів. Ми готові говорити і про це теж. Але, якщо я розумію, там було так сказано, що там, ну, якщо, наскільки я правильно переклав або правильно почитав, що там взагалі вступ території, яка зараз контролюється Україною. А вже потім з'явився і лист міністра закордонних справ до НАТО, що на найближчому там засіданні бажано було б нас запросити. Да? Тому я бачу, що це йде така, ну не можу сказати, що це операція, але можу сказати, що це, знову ж таки, наша демонстрація доброї волі до діалогу. І ми говоримо, що все, що буде на користь Україні і не буде шкодити основним інтересам, ми готові обговорювати. Ми готові до дискусії, але це не, не те, що ми готові на серйозні поступки. Тобто ми відкриті, і це є сигнал. А так, як уже сядемо за стіл перемовин, да, тоді вже будуть інші варіанти. Да? Тому я саме так розглядаю. Це недоконаний факт. Це поки що випробовування або демонстрація тих меж, за які ми можемо зайти, за які ми не можемо зайти, як країна.
Дякую. Ще один момент. Це зовсім інша тема, але поза тим стосується вона все одно України. Зараз ми спостерігаємо події в Сирії і не про Сирію. Російські медіа, російські пропагандисти пишуть, що в Сирії всю цю історію задумали і здійснюють протурецькі угрупування. Кілька телеграм-каналів, які наближені до Кремля, до російських силовиків теж, пишуть про те, що це все задумав Ердоган, по-перше, і по-друге, що наступним кроком буде спроба забрати Крим. Ну, звісно, в Росії, за їх трактуванням забрати Крим. А, ну, по-перше, чи дійсно може бути така російсько-турецька війна? І, по-друге, чи взагалі, як ви сприймаєте це?
Ну, дивіться, якщо ми не про Сирію, а про Ердогана, то це, пам'ятаєте, були карикатури і були слова від Путіна, що це ніж в спину. Ну, це черговий ніж в спину Путіна. І тут я, я так розумію, що він до цього звик і дуже нормально ставиться, тому що, ну, як мінімум, фізично це боляче. Але коли в тебе там стирчить уже як дикобраза цих ножів, то, мабуть, уже цей поріг просто перейдено. І Ердоган, насправді, я от сьогодні з колегами спілкувався, які глибоко в цій темі, він скористався можливістю. Вікно можливостей в нього відкрилося, і він, не дивлячись на те, що е, десь підторговує Путіна, десь ручкається, але коли відкрилося вікно можливостей, ну тут кожен сам за себе. І він е, робить це досить ефективно. Чи це е, дозволить йому дуже сильно підняти свої ставки? Питання часу, ми побачимо. Але те, що е, це сталося не так, знаєте, складається враження, що всі сиділи-сиділи, а потім раз і побігли. Ні. До цього Ердоган дуже гарно вливав кошти і зброю повстанцям, ті, що могли під його бути контролем, да? І вичікував, вичікував слушного моменту. А зараз найслушніший момент для того, щоб продемонструвати свою міць. Хезбола зайнята своїми справами, Росія погрязла в україно-російській війні, Так, вони будуть когось відправляти, і це дуже класно, як на мене. Я не є прихильником війни як такої, але якщо в Сирії закрутиться дуже серйозно, і, а вагнерівців вже ж нема, закінчились, вони десь під Бахмутом лежать, да? То прийдеться регулярних туди засилати, літаки і все. І тут я україноцентрично кажу, ну, добре, хай там буде трошки довше, трошки гарячіше, може нам простіше буде, тому що е, Путін буде змушений допомагати Асаду. І він вже озвучив, що туди когось будуть відправляти, а де їх брати, як не з наших фронтів. Е, тому тут оцей елемент про те, що росіяни дуже люблять притягувати за вуха того, що немає, ну, з іншого боку, хай готуються. Я тут підходжу з того, знаєте, от коли сказали про ядерну зброю, начебто вона є в Україні, начебто Ердоган хоче забрати Крим, ну, так це ж прекрасно, має на увазі не в тому, що це факт, а в тому, що вони самі себе лякають. І от якщо ми живемо вже в режимі гібридної війни, ну так тут все, все може працювати. І якщо воно спрацює, що, наприклад, в результаті там Туреччина отримає певні результати в Сирії, звісно, там про Крим це, ну, ну, це мрії вологі якісь незрозуміло кого, навіть не Ердогана, але все одно це лякає. А ми бачимо, що слово іноді, а в нинішній ситуації дуже багато важить. І чи якщо Росія буде відволікатися навіть на цей момент, чисто емоційно, вже непогано. Зрозуміло, що вони зараз притягують цього віслюка за вуха просто так, тому що треба якось розповісти історію, це остання фраза <laughs> на цю тему, якось треба історію Сирії чимось затерти. Тому що там зараз, ну, фіаско насправді відбувається. Не остаточне. Не остаточне. Не, тут не треба бути такими, знаєте, закидати капелюхами всіх і казати, зараз вони повстанці дійдуть до столиці, скинуть Асада. Не факт. Це не факт. Але те, що це удар по інтересам Путіна, і навіть не по інтересам, я по-іншому сказав би, по авторитету. Це так. Це ми бачимо, і це дуже круто. І це робить Ердоган, і знову ж таки він показує всьому світу, що Путіна можна, то по великому рахунку дурити, забирати щось. Це не страшно. Він не вдарить ядерною зброєю, ніколи не вдарить. Я, тут же ж можна було сказати, що це ескалація, що зараз Росія має почати війну з Туреччиною, тому що це країна НАТО і так далі.
Ну, але ж це опосередковано тільки, це ж не напряму.
Не може. Так, так, там проксі, Там проксі, да? Але ж можна було таку риторику запустити, а її нема. Де сказано, що Ердоган не хороший чоловік? Ні. Він просто може забрати те, що ми забрали України, яка була в складній ситуації. От розумієте цю логіку, да? І вона прекрасна для росіян. Хай начувається, що тільки ви станете слабшими, у вас теж будуть забирати. І вже починають забирати. Поки що це риторика. Поки що це початкові дії, але це має статися. І якщо воно з'являється в інформаційному полі, в тому числі в першу чергу в російському, то це прекрасно.